Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців. Сьогодні понеділок, початок неділі, початок нової декади вересня, тринадцята п'ятдесят, щоб не було ніяких запитань. І хочу подивитися, ну, по-перше, ми зробимо на Запоріжжя, яка буде ситуація на дванадцяте, на дванадцяте вересня. В принципі, один день завжди ти дивишся чітко. Так що, поки, поки є такий настрій. Я, до речі, працюю завжди, я творча людина, я працюю, я хо-, я роблю те, що я хочу, так скажемо. Коли п-, мене питають, а це щось таке, чи щось там плани помінялися, чи ви не будете робити, чи там щось трапиться. Ні, я роблю так, як я хочу. От я хочу робити кожного дня, я буду робити кожного дня. Я буду, захочу робити раз в п'ять днів, я буду робити раз в п'ять днів. Ну, тобто це таке, це я працюю на відчуттях. Так, якихось інших таких хитрощів, там нічого цього немає. Так що так. Поїхали, дивимося, яка буде ситуація в місті Запоріжжя. Я хочу подивитися головні основні питання. Головне, щоб мені показали карти, головні события в місті Запоріжжя на дванадцяте вересня. В цивільному житті традиційно, бачите, у нас присутствує ось така історія. Тобто, скажімо так, наша влада, вона традиційно, а, щось там у нас, знаєте, так, ну, старається бути гарною, старається бути такою, знаєте, а, у вишиванках з українською мовою. Ось, тобто це рицар, він вміє себе поводити, він знає, як себе поводити. Ну, такий, знаєте, хочете, хоче понравитися традиційно. Але традиційно воно таке. Ну, нічого не зробиш з цим. Що по людям в Запоріжжі? По людям в Запоріжжі люди мають силу духу. Частина людей працює, частина воює, частина бухає, гуляє, нічого не зробиш. Ми чекаємо завжди ось від цієї, від цієї праці, звісно, ми щось очікуємо. Е, ну і все ж таки вже люди почали потроху, потроху, вже якось так, знаєте, це, це головний аркан закохані. А то тут вже є вибір у людей, є вибір у людей все ж таки, як їм жити надалі. Це хорошо, це добре.
Ось так. Ну і поряд, в принципі, з м'якою силою і з очікуванням результату. Прекрасні карти, так що більш-менш. Так, ну і давайте глянемо, що тут у нас по військовій частині. По військовій частині по місту Запоріжжю, бачите, у нас двієчка стоїть, так, ми бажаємо захищатися, ось іде військова частина, так, будуть летіти, але ми будемо мати нормальні тут, як кажуть, свою життєву енергію. В принципі, нічого страшного, я так сподіваюся, не трапиться. Зараз я розкрию цю карту, що це за меч, те вияснення, рішення буде якогось вияснення, може зіб'ють щось ресурсне, може попадуть в щось ресурсне, ось, збиваючи, може не збиваючи по трійки, щось буде ресурсне, якась все ж таки у нас буде по трієчки проблемка, бачите? І вона, до речі, впала під четвіркою, тобто ось так у нас життя йде, і радість, і сльози, все на кучу. Постраждалі, постраждалі, ну, по цим картам вони можуть бути, можуть бути, бо це рицар, це йдуть такі речі, все летить, все шкереберть. По бокам йде карта спокою, а тут багато бажань жити і захищатися. То я сподіваюся, що, звісно, тут будуть якісь події. Ой, погана ця четвірка. Поклала я на цю четвірку ось. Щось відріжеться і по луні. Ну, по Дніпрогесу все буде добре, у нас все буде працювати, тут немає питань. Промислові об'єкти будуть захищені, але опять щось пов'язане з водою. Тут буде йти карта спасіння, да? Тобто, значить, тут є якась загроза. Да. Тут будуть клопоти і подвійна ситуація. От чому я по Дніпрогесу спитала, ну, вроді Дніпрогес буде працювати, але чому по воді буде отака ситуація, я не знаю. Я не знаю, так. Буде вестися якась там робота, і вона закруглиться, там будуть вестися якісь дії, іменно по воді. Щось з водою зв'язано буде. А так як ми поряд у нас ми прифронтове місто, Ми, може, то якось відчуємо. Ну, якось так розмазано дуже. Четвірка – це таке. Це у нас такого нічого не повинно статися. А що ж таке пов'язане з водою у нас? Ні, Дніпрогес на місці. Дніпрогесом все нормально. Стан іменно військовий. Чи будуть руйнування від е, прильотів? Чи будуть прильоти, чи будуть руйнування від них? Давайте глянемо правий берег. Так, значить, дивіться, чи в принципі, судячи по тому, що випадає дьявол, план є, вони хочуть це робити. Так, у нас буде така ситуація, але більш схоже на маніпуляцію, тому що тут іде карта допомоги і карта закруглення, закруглення цієї ситуації. Але коли поряд такі карти, треба дивитися, що, що тут закруглиться. Буде ситуація не дуже зрозуміла, дуже швидка. Дуже схоже на те, що тут буде летіти. Дуже схоже. Дуже схоже. Але подвійки це ще таке, знаєте. І якщо лежить дьявол, то звісно, що це буде страх, маніпуляція, це все на наших нервах. Таке воно. Так, що буде руйнування? Буде конкуренція йти. Буде йти конкуренція за життя, будуть наші хлопці відбивати. Ось п'ятірочка. Обнулення ситуації, обнулення, щось нове і ресурсна карта випадає. Ну, я хочу спитати, це обнулиться цей ресурс? Да. Вони можуть кудись попасти. Можуть кудись попасти, шанс великий, підвішений стан. Так, ну і по людям. По людям, в принципі, іде ось башня традиційно і ідуть страхи. Я хочу роздивитися башню. Що це за башня? По луні. По луні, але йде захист. Сподіваюся, що люди будуть живі. Це просто ось така нервова система буде постійно, будемо в напрязі. Це правий берег. Це правий берег. Багатоповерхівки і приватний сектор. Почнемо з приватного сектору.
Приватний сектор правого берегу. Потенціал є, захищаємо, клопоти є, руйнувань я не бачу, але ось десятка впала, то може таке статися. Але воно станеться, по четвірка останеться, тобто я так розумію, що а, ага, ну тут ще й подвійна ситуація буде. В будь-якому випадку, те місто, яке вони можуть попасти, о, воно не буде вщент там зруйновано, стабільна буде, в принципі, більш-менш ситуація. Але це ще під питанням. Тут не ясно, не зрозуміло. Неізвісно, чи буде воно. Я зараз на пажика покладу. Закритість, закритість. От опять по воді йде. Правий берег. У вас випадає проблема по воді. Як, знаєте, от закритість іде по воді, не буде видно. Невже вони будуть якось е, іти? Вони можуть іти по руслу Дніпра, розумієте? Ракети і дрони летять по руслу Дніпра, щоб їх не було видно. Тут під великим питанням може бути попадання, можуть бути і руйнування. Так, це приватний сектор. Зараз ми подивимося багатоповерхівки. Чесно кажучи, правий берег так тьфу-тьфу-тьфу, ну давненько нічого там не було. По сравненню з лівим берегом. Давайте подивимося, що буде там. Уїхала моя подушечка з-під пояснички. Так, давайте подивимося, що буде у нас з багатоповерхівками. Багатоповерхівки відкрито. Бачите, не буде там чогось такого військового, бо там зброї не буде. Ці військові це зроблять. Ось, це наші військові це зроблять. Ситуація буде відкрита і буде як відведено. Давайте я трошки розкрию цю сімочку, да, там буде летіти. Там буде летіти, але буде і захист. Бачите, вже падала колесниця. Але буде і захист. Так, чи будуть, чи будуть руйнування, я тут не бачу, чи будуть постраждалі. Опять падає чаша. Колесниця, фортуна. Не повинно бути. Фортуна лежить між гарних карт по почуттям, не повинно тут бути ніяких постраждалих, не загиблих. Ні, ще й рицар випав, ні. Так, ну і в принципі все. Я так хотіла перевірити правий берег. Берег у нас. Бачите, і тоді йшла загроза правому берегу, але більш-менш воно якось так. Ну, я не чула, щоб там щось сталося, мені написав ніхто нічого. Так, давайте глянемо тепер лівий берег.
Так. Лівий берег. Дивіться, сказала ця наша, як її там, я забула, по южному нашому, нашому фронту, а, що немає, ні кораблі не готові, там не стоїть, тобто якось так. Але ж вони із самольотів можуть запускати. Але дьявол, ви бачите, лежить і на лівому березі, і на правому березі. Йде організація цього, чи буде, да? Я спитала, чи будуть, в принципі, прильоти. Дуже схоже на те, що вони будуть, але поки що по жриці воно приховано. Воно приховано і, знаєте, як жриця, ну, воно буде, летіти воно буде, летіти буде, буде. Просто по жриці ще не определена цель, так скажемо. Таким чином. Так, далі, чи будуть руйнування? Ну, сказати так по цим картам, що будуть руйнування, я не можу. Єдине, що оця карта, вона показує тут дуже депресію. Тобто десятка, ой, дев'ятка і п'ятірка чаш – це дуже глибока депресія. Але тут же лежить і рицар чаш. Будуть, але хлопці будуть і працювати над цим. Це я поклала на п'ятірку чаш. Чому така ситуація? Так, ось вони. Ось вона башня, допомога, виконавці. Але ж, скоріш всього, що щось десь прилетить. Це, ну, ось воно. Ось воно. Так, по поводу постраждалих. Постраждалих. Ну, скажімо так, по цим картам постраждалих я не бачу. Так, ведеться конкуренція за життя, є проблема, але в цілому я не бачу тут чогось тяжкого, ну, маючи на увазі смертельні якісь фатальні випадки. Я цього не бачу. Я хочу все ж таки подивитися по башні, що ж вони може, що вони можуть там розбити на лівому березі. Опять падає, туз падає. Тобто чаші — це вода опять, куди? Дев'ятка чаш і пажик. Ну, опять вода, вода тут якось пропрацьовується вода, і якісь будуть клопоти по воді. Але все ж таки вони будуть по дев'ятки, тобто якось воно розрулиться, ця ситуація. Ну, ось така історія у нас по лівому берегу. Так, добре. Давайте я гляну по багатоповерхівкам і приватний сектор, лівий берег.
Руйнування по приватному сектору міста Запоріжжя. Я не бачу, так, клопоти йдуть по цьому, але в цілому нормально. Я не бачу тут ударів, нічого. Карти не показують такого. Те ж саме по здоров'ю людей. Так, по шістки, по пажику, так, тут ідуть клопоти по здоров'ю, але в цілому все нормально. По шістки це ще уход від проблем, скажімо так, спасіння себе там або ще когось. Тобто тут немає, військові відведуть цю опасну ситуацію, скажімо так. Так, дивимося багатоповерхівки. Перша карта король, сила посередині, конкуренція. Да, ми зараз її роздивимося, але в цілому я сподіваюся, що все буде добре. Ви бачите, нам на общому розкладі показало, що буде прильот. Тройка будуть працювати і чим то закінчиться. Ну, вроді як нічого закінчиться, ця конкуренція. Але по людям тут теж дуже схожа ситуація, як і по приватному сектору, тобто бажань багато захистити своє життя, фізичне майно. І в цьому, звісно, йде допомога, відводить від людей цю опасність. Я так сподіваюся, що все повинно бути нормально. Да, йде потенціал, все добре. Це я от на людей подивилася. Так, ну давайте ми глянемо. Давайте глянемо, що там буде на Балабіно. Ситуація буде бойова, захищатися ми будемо. По відлюднику якась буде ситуативна так, такий момент, туди буде летіти. Сказати, що там будуть руйнування, я не можу. Але летіти буде, значить ми зіб'ємо то. Бо м'яка сила е, на десятку впадає. Е, і опять іде чаша, і е, імператор, і захист. І захист. Ну, скоріш всього, що зіб'ємо тут всім так. Так, ну і що, чи будуть постраждалі?
Не повинно бути тут постраждалих, по сімки монет, результат, двієчка по чашам, захист життя по дев'ятки. Тут не повинно бути ніяких постраждалих. Ні, ні, ще й радость припала. Так що, Балабіно, повинно бути у вас все добре. Я закінчила по Запоріжжю. Ось воно так трошки по жриці там приховано, але в цілому, вроді як нічого ми пройдемо, я не бачу по картам, щоб там щось було таке. Ну, подивимося, як воно програється все ж таки. Ось так. Все, я з вами прощаюся. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па!